Що вам хочу сьогодні показати по поводу борошнистої роси. Ось вона починається покрасніння. Ось бачите, щось схоже отаке. Щось схоже отаке. Це вже молоденька. Це молоденька скошена була, і ця молоденька, вона також заражається борошнистою росою. Це грибкове захворювання. І навіть ви, якщо ви його прокропите, пролічите, це не зміниться. Це так і залишиться. А якщо його запустити, воно буде приблизно ось так. Бачите? Ось тако листочки загоряються. І вони ось такі червоні. Ось оце борошниста роса. На винограднику це називається оїдіум. Бачите, що з полуницею буде? Це старенька полуниця, я не встиг неї скосити. Я неї буду замінювати, то буду скошувати. Ось це борошниста роса. Ось там скошений старенький листочок. Бачите, він червоний. Оце є все діло борошнистої роси. Спочатку вона буде ось така красненька-красненька ставати. Чим далі, тим більше. Якщо ви не будете проліковувати, ця хвороба може геть знищити вам полуницю. І на слідуючий рік буде проблематично. Якщо ви кропите препаратами, всі препарати, які підходять для винограду, ті ж препарати підходять і для полуниці. По факту є два види грибків. Одні грибки в винограді лічаться, це є два види грибків, це є мільдію і оїдіум, це дві хвороби. Одна хвороба лічиться фальконом, а друга хвороба лічиться Радомілом Голдом. Так само і на полуниці. Точно те саме. Тобто на полуниці борошниста роса лічиться фальконом, а плямистості, які теж вже починаються. Ось бачите, плямистості також починаються. О, оце початкова стадія хвороби. Зараз я наведу. О, чуть-чуть покрасніння на листочку. Це є початкова стадія хвороби. А остальні плямистості, це другий вид грибків, лічиться Радоміл Голд. Тобто одним препаратом ви не можете вилічити все. Не діє один препарат проти всіх грибків. Бачите, скошена була полуничка, все, але бачите, і навіть врожай є. Але це дуже погано. Того, що на слідуючий рік не буде дуже тяжко плодоносити. Так що молода посадочка, але також хворіє. Також хворіє. Вона прокроплена. Вже оці плямистості і це покрасніння залишиться, але не буде в активній фазі. Тобто не буде так, як на цій. Як на цій, так не буде. Так що дивіться.
Плямистості і особливо борошниста роса появляється іменно зараз, в прохолодні вечора. В прохолодні вечора воно все хапає, особливо альбу. Це в мене є альба. Альба має бути в кожного. Вона врожайна, але альба — це індикатор хворіб. Хвороби, особливо борошнисту росу, вона хапає найперша. Так що рекомендую, слідкуйте за своєю полуницею. Навесні буде в рази, в рази легше. Далі буде.